Почали рухатися. Потім виявили бліндаж. І якраз вони, виходить, ззаді бліндажа зайшли, противник хтось навіть не ожидав.
Це якраз в той момент ми виявили, що з бліндажа йде пар з димом. Це перший заброс гранати пішов. Зараз должна бути друга. Це вже от ми підходимо, вже це почти фінальна стадія, коли вони будуть виходити.
Ну, противник не, не хотів здаватися, бо я потім їм кажу, кажіть, хай здаються. Ну, вони не хотіли, почали острілюватися. А в бліндажу, походу, були ящики. Вони потім, видно, почали землю в ящики набирати і закривати вход. Бо кидали вже гранату, тобто вже було безполезно.
Окупант відстрелювався, не хотів здаватися, закидували гранатами, одноразовий вистріл Ер Пе Ге був, працювали дрони, скиди, гранати. І обична автоматична наша, наша зброя.
Потім я кажу по рації, там бліндаж, кажу, попробуйте ззаді бліндажа, ви виковирайте дирку. Ну, де бліндаж заканчується, і тут, допустимо, зробити дирку туди, щоб гази закинути, щоб воно сквознячком туди потягнуло. Газ туди кинули один, потім гранату кинули. Все, і стоять, ждуть. Все, один вже виходить, руки вверх, бо саме пішов газ вже якраз через виход, тобто сквознячком нормально це все їм. Хлопці зразу його прийняли на землю, як полагається, все зв'язали.
Це є у них старші, які дають команди, що здаватись не потрібно. Отстрілюватися, отстрілюватися. Потім, якщо той старший ліквідується, то вони самі виходять.
Тим теж предлагали здаватися, вони ну, не хотіли здаватися. То якось проскочив, а ти до останнього ні. Позакидували гранати, потім вже зайшли, простріляли, все сказали, ну, противника вже мінус по противнику. П'ятеро вже двохсотих їхніх, ну, по п'ять чоловік групи йшли, три групи. В кожній групі старший міг був. Касетками почали наші, як вони кажуть, вложити. Ці шестеро чоловік, якраз ці три старших, зайшли в цей бліндаж. Тобто остальна група там порозбігалась в ліс вже без старших і без зв'язку. В цьому бліндажу оказалося три їхніх старших. Через то і вероятно, що вони не хотіли здаватися.
Це ж вже не, не перший штурм.
Для нас перший був.
Перший штурм?
Да? В першу чергу це адреналін. Сильно так серце колотило, ну блін, добре було. Заштурмували, забрали їхній трофейний К дванадцять, модифікація дві тисячі двадцять другого року. Є свої плюси, є мінуси. В першу чергу у нього який це плюс, це отсечка двох патронів, два огня типу, провести, два постріли. Це в першу чергу який. Він якби, коротше, це штурмовий автомат, не можна угли нормально нарізати і нормально він заходив в повороти.
На другий же ж день теж виявили там противника. По слідам потихеньку пішли, все теж доповідають, противника зачистили.
Да что, на кураже зашли. Пацаны пока месили, я обошел сбоку, я прострелял. Когда он, я уже ближе подошел, ну и гранатами закончил эту всю хуйню, короче.
Одного зацепило, получается, первого. Один остався і, ну, давав бой нам. У них хорошо отрабатывали, конечно, их F P V, минометы, вот это у них сразу отрабатывалось, конечно.
Ну, двоих забаранили. А третий, оказывается, сидел в пяти метрах от нас. Мы когда откатились, этот встал, короче, зашел, забрал, короче, походу свой рюкзак и уехал. Но его догнали, короче, ну, сбро... метров сто он отошел от этой хуйни, короче. Ну. По документам люди там по, по два-три месяца, как только, ну, попали туда. Они тоже ссутся, короче, они тоже боятся. Ну, и они засались, а поплыли. А мы ж уже <laughs> хватанули адреналина, короче, <laughs> такая вот.
За що ви воюєте тут?
За Україну, за, за батьківщину, за дітей маленьких, за батьків вже ж і за людей, які живуть в цій країні.
Я воюю в першу чергу за свою землю, захищаю свою країну. А по-друге, у мене є дружина, захищаю її зараз. А, і щоб вона в будущому, як то кажеться, і родила мені маленького <laughs> захисника. О.